Як внутрішньо переміщеній особі, яка не має роботи, отримати статус безробітного в Україні? Кожен громадянин України, який втратив роботу із різних причин, має право на державну допомогу по безробіттю. В умовах воєнного стану особливості оформлення статусу безробітного та порядок виплат зазнали змін. Хто може отримати статус безробітного, як це зробити і на яку допомогу від держави можна розраховувати – далі у випуску. За офіційною інформацією Державної служби зайнятості, станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року понад дев'яносто шість тисяч людей мали офіційний статус безробітного. Хто ж може його отримати? Відповідно до закону про зайнятість населення, статус безробітного може отримати людина віком від п'ятнадцяти до сімдесяти років, яка через відсутність роботи не має доходів, щоб забезпечити своє проживання. Якщо говорити точніше, то до цих людей відносяться люди працездатного віку, які втратили роботу та інші види доходів і не отримують пенсію та є працездатними, особи з інвалідністю, які не досягли пенсійного віку та отримують соціальну допомогу від держави по інвалідності, люди молодші шістнадцяти років, яких звільнили із роботи через перепрофілювання підприємства або за результатом скорочення штату. А також одинокі матері чи батьки, які доглядають за дитиною з інвалідністю, або один з батьків, який відповідно до закону має право на призначення надбавки на догляд за дитиною. У будь-якій із вказаних вище умов така людина має бути працездатною і бути готовою до пошуку роботи. Щоб отримати статус безробітного, вам потрібно подати заяву. Це можна зробити як у будь-якому центрі зайнятості, незалежно від місця реєстрації, так і в електронному форматі через портал державних послуг «Дія» або на офіційному сайті Державної служби зайнятості. Це особливо важливо для В П О, адже немає прив'язки до місця прописки. Отже, ви прийшли до центру зайнятості або подаєте заяву онлайн. Які документи вам знадобляться? Це паспорт громадянина України, індивідуальний податковий номер, документ про останній вид зайнятості. Це може бути трудова книжка, цивільно-правовий договір, документ, який підтверджує звільнення із останнього місця роботи тощо. Також сюди відносяться документи про освіту, військово-обліковий документ для військовозобов'язаних, довідка про припинення ведення особистого селянського господарства або вихід із такого господарства, якщо така робота була основною. Для В П О, а також осіб, які проживають на територіях, де ведуться бойові дії, потрібно також надати заяву про припинення трудового договору на ім'я роботодавця. У випадку оформлення статусу безробітного через сайт Державної служби зайнятості вказані вище документи вам потрібно буде відсканувати, зберегти у форматі P D F, а також мати електронний підпис.
Реєстрація через Дію здійснюється за звичайною або спрощеною процедурою. Останню можуть обрати В П О або люди, які перебувають на території, де ведуться чи велися бойові дії. Це дозволяє пройти реєстрацію без сканів документів у разі їх відсутності. Для реєстрації через сайт Державної служби зайнятості потрібно пройти авторизацію на сайті і виконати ідентичну процедуру, як на порталі Дія. Під час дії воєнного стану В П О, а також особи, які перебувають на територіях, на яких ведуться чи велися бойові дії, або тимчасово окупованих територіях росіянами, в електронному форматі можуть подавати заяву без додаткових документів, вказуючи лише паспорт та І П Н. Рішення щодо надання або ненадання статусу безробітного має надійти протягом трьох днів із моменту реєстрації заяви. Щодо виплат, то під час дії воєнного стану виплати по безробіттю не можуть перевищувати суму встановленої мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року. У двадцять четвертому році це сім тисяч сто гривень. Обсяг виплат, які можна отримати, залежатиме від страхового стажу, підстави припинення трудових відносин, звільнення за власним бажанням, за згодою сторін, скорочення на підприємстві, а також розміру заробітної плати, отримуваної громадянином перед звільненням. Якщо страховий стаж за рік перед отриманням статусу безробітного становить менше ніж сім місяців, то людина отримуватиме мінімальну допомогу від держави у розмірі тисяча п'ятсот гривень. Але розмір виплати у будь-якому випадку не буде перевищувати сім тисяч сто гривень, навіть якщо ви отримували набагато більшу заробітну плату за останні шість місяців перед звільненням і за страховим стажем понад вісімнадцять років можете претендувати на сімдесят відсотків виплат по безробіттю. Фактична сума допомоги від держави не зможе перевищувати встановлене обмеження. Отримувати таку допомогу ви можете до дев'яноста днів. Виняток – це люди передпенсійного віку п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять років, вони мають право отримувати виплати триста шістдесят днів. Якщо ж людина отримає допомогу від держави більше ніж дев'яносто календарних днів, то з часом її розмір буде зменшуватися. Цей обрахунок здійснюватиметься наступним чином. Перші дев'яносто днів – сто відсотків від призначених виплат, наступні дев'яносто днів – вісімдесят відсотків, від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти днів – сімдесят відсотків. Якщо впродовж трьохсот шістдесяти днів особа не знайде роботу, то виплата допомоги від держави припиняється. Виплати призначаються обраним центром зайнятості на восьмий день після реєстрації статусу безробітного. Вони зараховуються до страхового стажу і будуть впливати на розрахунок майбутньої пенсії. Після реєстрації безробітного за ним закріплюється так званий кар'єрний радник, який надаватиме послуги щодо пошуку роботи і працевлаштування.
Безробітний зобов'язаний раз на тридцять днів відвідувати центр зайнятості або комунікувати із кар'єрним радником, а також дотримуватися його рекомендацій. Послуги від центру зайнятості можуть надаватися навіть після припинення виплат допомоги по безробіттю. Ось такий алгоритм дій для отримання статусу безробітного або безробітної. Друзі, на цьому все. Дякуємо, що ви з нами. Ставте лайк і приєднуйтеся до нашої спільноти відновлення. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі!